Чарівної днини, шановні українці. Сьогодні хотів вам розповісти про свято, так зване Белтейн, чи Вальпургієва ніч, чи ніч відьом. От, і чи початок зелених свят, умовно, чи початок провід. Ну, що це взагалі таке, тому що, я як завжди кажу, що всі релігії – це зло, це обмеження прив'язаності. Магія – це наука, яка вчить керувати енергією. Отже, є ж якась суть, якісь базові алгоритми виходять, які в цьому святі різними народами закладені, і чому різні культури народу світу святкують це свято, от, а тільки одні недолюди бігають, кричать, що це від нечистого. От. І щоб це зрозуміти, ми, ну, я намалюю схемку, так буде простіше. Є в нас коляда, йоль. Ну, давайте так, це буде зимове сонцестояння. Так буде простіше. Це літнє сонцестояння. Є весняне рівнодення і осіннє рівнодення. Так? Тут у нас сонечко народилося, рухається по колу, зростає, набирається силу і починає старіти. От. Тобто народження, дитинство, зрілість, осінь і, умовно, смерть. От. Тобто все циклічне, всі, все в матеріальному світі циклічне, люди циклічні, душі циклічні, і те ж саме відбувається з сонечком. Тобто зимове сонцестояння, літнє сонцестояння, весняне рівнодення, осіннє рівнодення. От. А між весняним і літнім рівноденням посерединці є якраз ніч з першого, з тридцять першого квітня на перше травня. І нам потрібно розуміти, що відбувається в цей період. Ну, можна його з початок зелених свят назвати. І на противагу, до речі, симетрично є Самейн у нас, так? Дідова ніч, ну, немає різниці. Як називайте, суть від цього не зміниться. Так от, що ж це? Ну, ви вже зрозуміли, що є певна схема руху сонця, і між цими позиціями у нас сонечко щось робить. Що воно робить? Воно підросло і оживляє землю. Саме в цей період набирається, зароджується, розростається, набирається сили земля матінка під дією сонця. І вода оживає з цього періоду, і е, на перше травня сама більша активність води і землі вважається. По суті, це початок зелених свят. Відповідно, якщо е, Активізація максимальна на ріст, на здоров'я, на живу, на родючість енергія, її використовують для того, щоб робити ритуали на плодоношення, на зачаття, вночі спілкуються з померлими. Чому? Тому що, знову ж таки, активізація води і землі – це в нас стихії, які відповідають за потойбіччя, оскільки багато залишок людей під землею, які особливо консервовані хімічними продуктами, консервантами, зараз довго не розкладаються. Душа може приходити по цим частинам тілам, повертатися на землю. І в цей період, умовно, з активізацією води і землі, душі померлих легко виходять на зв'язок. На зв'язок. Причому енергії росту допомагають їм робити помини. Чому в, ці, в цей період він протягом двох тижнів, так само як Самейн на противагу протягом двох тижнів, тут два тижні і тут два тижні. Тут ми працюємо з мертвими і тут працюємо з мертвими. Чому? Тому що в цей період, знову ж таки, пояснюю, що грань між матеріальним і нематеріальним світом стоншується і на самейні стоншується. Тут все завмирає, затихає, тому провал, провалитися в грань між світами легко і спілкуватися з душами. А тут що відкривається грань між світами в такі переломні енергетичні моменти. Відповідно, якщо в нас земля набирає силу і вода набирає силу, ми можемо що зробити? Сконтактувати через землю, воду з померлим світом і що зробити? Дати їм більше силу. Як ми даємо більше силу? Робимо помини роду або помин конкретної душі. От. Ці ритуали можете на сайті знайти, хто не знає, як поминати, тому що цього мають вчити ваші діди-прадіди, передавати по роду разом з конами роду, з тими знаннями і правилами, які передаються в роду. От, тому, знову ж таки, з окупацією християнства і геноцидом українців вирізали, забороняли святкувати це свято. Його прирівняли до, до нечисті, що нечисть гуляє, а гуляє не нечисть в цю ніч і в цей день, а свідомі люди, які роблять помини. Відповідно, коли е, оці богообрані Яхве принесли геноцид на нашу землю, вони забороняли поминати роди, щоб послабити їх, послабити душі, щоб вони перероджувалися слабкими і вироджувались. Рід, як будь-який егрегор, може загинути і померти. Це для, робиться для того, осквернення цього свята, цього періоду, як геноцид. Відповідно, так само і на Самейні, щоб з померлими не спілкувалися, щоб забували, щоб спілкувалися з якимось Ісусиком, якого не було, це зліплений образ з волхвів, чи з якимось е, пейсатим недобожком, операційною, операційною системою, яка е, знищує всіх інших. Тому казали, що це нечисть і святкувати не можна, що це траля-ля, це все погано. От. Але наші предки святкували і робили писанки, пекли в формі ура, в формі фалічного хлібці, клали яйця, наприклад, ставили там фалічний символ кіл з дерева, і навколо нього бралися за рушники чи стрічки, чи з руки, і розкручували енергії по колу, давали, запліднювали алгоритми на родючість, на плодючість землі. Тому що, умовно, це посівна. Що ви посієте в цей період, коли максимально трави, квіти, земля, вода, за допомогою води земля набирає сили, відповідно, такий ви врожай отримаєте тут. І потім вже піде земля, вода засинати, помирати на відпочинок. І з народженням нового сонця вона знову буде помаленьку набирати силу. От з цього моменту сила набрана. Ось тут саме сильний е, сонячний період. І саме в цей момент е, дуже добре спілкуватися з померлими, хто вміє. Дуже добре е, в цей е, грань між світами поминати померлих. І найкраще поминати в цей період. Чому поминають по весні саме зараз? Тому що, знову ж таки, енергії активізації води, активізації землі, активізації сонця допомагають активізувати і поминути душі померлих. Особливо тих, які вже після смерті ви вивели, звільнили від рабства релігій, в тому числі і цих рабства якогось там недобога, і вони стали вільними. Далі, для чого поминати? Для того, щоб душі мали енергію рухатись далі. Для цього їх потрібно направити в вирій поминами, направити до роду, вирію перезарядились в потоці Творця, пішли до роду, як в егрегор, там вибрали собі новий шлях, бум, перенародились і пішли далі. Ну і душа так само циркулює. Ось, і перше травня і, ну, ніч з тридцять першого квітня на перше травня, і з тридцять першого жовтня на перше листопада найсильніші дні для спілкування з померлими. От. І тому, якщо кажуть вам якісь хрестануті недолюди, що тут нечисть, тут все відьми бігають, там нечистими спілкуються. Ні, спілкуються зі своїм родом. От. А з родом якраз спілкуються чисті. А той, хто каже, що рід погане, що потрібно бігати, свічки ставити не до Богу якомусь, ось, а не своїм рідним, то ото є зло. Оті знищують. Розумієте? Чинять геноцид. Захоплюють, узурпують влади всіх країн, фінансові системи, все інше. Ну, ви розумні, здогадаєтесь, про що я. Тому Зелені свята розпочинаються чому? Тому що вода і земля в комбінації під сонечком, фотосинтез, зелень набухає і починає активно рости, щоб от в цей період з літнього сонцестояння до е, осіннього рівнодення дати нам плоди. Ось. А в цей період протягом там двох тижнів, і тут біля в районі, тут два тижні, тут два тижні, умовно можна дуже активно і чарівно спілкуватися з померлими. Ось, і особливо гарно їх поминати. І особливо гарно звільняти душі, додати їм поштовх, годувати їх в цей період. Ну і само собою на зачаття нового, на, там, на будинок, на перемогу, на те, щоб там ворогам було погано, на запліднення нових ідей, от на розвал Р Ф гарно робити. Ось, ну, на розвал більше по осені краще робити, але ми можемо зачати на нові технології, які допоможуть знищити внутрішніх ворогів, корупціонерів, які нічого не бояться і продовжують красти. І навіть там люди звертаються з готовими схемами, ж кажуть, там двадцять п'ять-тридцять відсотків навіть на тому, що там будинок відбудувати чи З С У якісь дрони зробити. Ну, вони думають, що вони безсмертні, то можна зачинати ритуали, щоб корупціонерів було знищено, щоб їхні роди повироджалися. От, щоб то Яхве, якщо вони хрещені, їх позабирав всіх на заклання, як прописано. Просто разово. От. Ну, це буде справедливо і це спрацює. Та якось так. Тому, казачки, не слухайте, не слухайте про нечисть е, у наших ворогів. Е, у них в церкві кажуть, що всі в нечисть, хто за свій рід піклується, хто нормально спілкуватися з померлими з роду, нормально поминати рід. А той, хто каже вам, що це погано, то то ваш ворог, зрозумійте. І коли в оці церква забороняла релігія, ну, всі релігії Яхве, це там іслам, іудаїзм, християнство, католицизм і всі секти, що це якась там Вальпургієва ніч, вона не Вальпургієва, вона зозулина, зелена, називайте як хочете, коли першого травня в коханні зізнавалися, дерева садили коханим, квіти дарували, розумієте, нові сім'ї створювали, союзи нові створювали. І приходить церква, каже, що це нечисті ходять. Ходять якраз чисті, ходять відаючі, ходять свідомі люди, тільки не, не довбануті там в сектах рідновірів і славяністів, а свідомі, які самостійні, сильні, їм ніяких релігій не потрібно. Поминають рідних, палять багаття і зачинають нове, то оці чисті люди, а не чисті ті вороги, хто хоче це знищити і зруйнувати. Ну, Та й так. Добре. Пояснив вам, схему намалював. Думайте головою. Сильним не потрібні якісь божки чи релігії. От. І сильні самі все роблять. Та й так, тому це чиста ніч для чистих людей, для свідомих людей. І цей період для того, щоб поминати на цих енергіях, енергіях, які простір нам дає, стихії дають, ну, фактично на них можна дуже гарно стартувати, працювати з душами і зачинати врожай. Не лише сіяти, садити і отримувати врожай, не лише створювати сім'ї і народжувати дітей, а й робити ритуали на створення чогось глобального, на створення, наприклад, сильної України. Тобто тут ліпше на створення, тут на умертвіння, тут на розвал Р Ф, тут створюємо сильну Україну, тут розвалюємо Р Ф. Ну, по такому алгоритму. Але покарати ворогів, тих, хто нищить ваш рід, ті, хто розкрадає держбюджет, податки, ті, хто там на митниці зупиняють військові товари, як там у нас було, і кажуть, п'ятнадцять відсотків з мита сплатіть з, з позначками, що це армія <laughs> німецька, і з медичним обладнанням, кажуть, це подвійного призначення. Цих треба проклинати, щоб вони виздихували всі. От такі кожен день гарні ритуали. Робіть, працюйте. Воля більшості формує майбутнє. Ось. Якщо люди лантухи, то вони заслуговують на те, щоб їх знищили. Слабких завжди простір знищує. Хочете бути сильним? Будьте ними. Не обов'язково бігати з автоматом, вбивати кацап, різати. Можна і в тилу дуже гарно працювати. Слава Україні, смерть ворогам.